Весну закликати, зиму проводжати, весну в човночку, зимоньку, візочку.
А я як почула, що в мене під вікнами галас, та думаю, це тут молодь на колодки збирається. Хай вас Бог благословить і добрі люди. Благословляю вас, дівчата, весну закликати, зиму проводжати.
Весна, а вже красна, і стріх вода капле, і стріх вода капле, і стріх вода капле.
Качалось, качалось, до віта віталося, віталось. Добрий день, дівчата!
Будьте здорові! Закопали гоші в каші, ще й кілком прибили, щоб на нашу вулицю парубки ходили. Іди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весни дожидай. Весна по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те й пропила, дочці сукні не купила, пожди, доню, до суботи, буде сукня ще й чоботи, буде сукня ще й чоботи. Неділя минає, а сукні немає, а шумиха і шумом гуляє. Пожди, доню, до вівторка, буде сукня ще й шнуровка. Вівторок, ох, мої гречаники, ох, мої ящики, ох, мої гречаники, ох, мої ящики.
Квітку на весь гурт. О, дякую.
Галю, від тебе ще має бути.
Та я знаю, що від мене має бути відкуп. На Великдень вам подарую по писанці. А як зашлюбуємося, ой, ото вам справжній викуп буде на весь гурт. Колодію, колодію, на тебе маю надію, а без тебе, колодію, нічого не вдію.
Та що ви тут, женихайтеся, а ми на вигон гайнемо, бо зараз старші прийдуть, будуть колодія зустрічати, а ми не будемо вам заважати.
Ідіть.
Та гуляла, квіти збирали, а я того не стерпіла, та й вибила шибку. А я того не стерпіла, та й вибила шибку. Приложу додому,
Та весь у болоті, я питаю, де немо, каже, на роботі. Я питаю, де немо, каже, на роботі. Тече, тече річка, річка невеличка, я весела і рум'яна, гарна молодичка, я весела і рум'яна, гарна молодичка. Оце золото, а мій милий золото, я казала, купи сито, а він купив решето. Я казала, купи сито, а він купив решето. Решетила, решетила, висівками замісила, ото ж мене довело, що муки не було. Ото ж мене довело, що муки не було. Річка.
Як була я молода, то була й березна, через гору контору до писаря.
Через гору до контору до писаря лізла.
Як писаря не любив, то буде воно, усується по столу, обв'яжеться валом.
Усується по столи, обв'яжеться валом. Тече, тече річка, річка невеличка, я весела і рум'яна, гарна молодичка. Коли ти батько приходить і у мисці раки знаходить, то з тобою то женикався, і хто приніс раки, признайся, то з тобою то женикався, і хто приніс раки, признайся, поки вже не батько питався, а мій як із хати убрався, через літа, через городи, наробивши батькові шкоди, через літа, через городи, наробивши батькові шкоди, а до мене Яків приходить, коровочку раків приносить, а я ті раки забрала, а я коло хати прогнала, а я ті раки забрала, а я коло хати прогнала. Не байте мене, ой, не бийте мене і не лайте мене, якщо я вам надоїла, то й дайте мене, якщо я вам надоїла, то й дайте мене, ой, дайте мене, та й садовничка, ой, дайте мене, та й садовничка, щоб я діла не робила, по садочку ходила, щоб я діла не робила, по садочку ходила, ой, дайте мене, та й за хлопчика, ой, дайте мене, та й за хлопчика, щоб я його так любила, як горобчика, щоб я його так любила, як горобчика.
Ні, не на один поставив, я тут чотири.